Вітаю, друзі, на каналі CryptoBusiness. Мене звати CryptoMike і тут ми дивимося новини криптовалюти. Якщо вам подобається наш контент, то обов'язково підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео, пишіть ваші коментарі, це допомагає розвивати український контент. А також хочемо порекомендувати вам наш продукт, закритий клуб CryptoBusiness. Всі посилання ви знайдете в описі під цим відео. Сьогодні, друзі, ми подивимось по біткоїну, і я також, також розкажу свої очікування, тому що ми бачимо, що біткоін у нас стоїть в боковику і, в принципі, рухається вверх-вниз, вверх-вниз. Тому, як бачимо, нічого нового не відбувається. На цих корекціях невеличких я накоплював, накопив п'ятдесят відсотків біткоїна і альткоїнів. Відповідно, що буду чекати зараз? Буду чекати, думаю, оновлення оцих хаїв і дохід, можливо, до рівня тридцять тисяч доларів, після чого корекцію до двадцяти п'яти тисяч. Якщо така корекція відбудеться, це буде добре, зможемо ось тут докупитись і далі я буду очікувати подальшого росту. По метриці нашій, по такому індикатору бачимо, що у нас тут на одноденному таймфреймі вже відбуваються досить сильні продажі. Тому бачимо, що ось тут учасники ринку фіксують. Я би чекав дохід до ось цієї нашої лінії спротиву, це тридцять тисяч вісімсот, тридцять дев'ятсот, після чого може бути корекція до двадцять п'ять тисяч двісті, е, до цієї червоної лінії підтримки. Відповідно, ось тут я буду докупляти ще на п'ятдесят відсотків, що біткоін, що ось ці наші альткоїни. По наших індикаторах, по наших метриках, друзі, ми бачимо, що біткоін вже переходив в ось таку зону перекупленості невеличку. Бачимо, що ось тут були сигнали на продаж, але індикатор ар ес ай досить високо не заходив. Якщо перейти на тижневий таймфрейм, то ми бачимо, що ми зараз знаходимося суто в боковику. Відповідно, після цього боковика може бути невеличка корекція і подальший ріст. Ми бачимо, що біткоін на тижневому таймфреймі в нас ще не переходив в сильну зону перекупленості, тобто у нас ще зберігається досить великий потенціал для росту. І я очікую, що біткоін досягне своїх цілей, це тридцять шість сорок дві тисячі доларів в першій половині двадцять третього року, друзі. Ось, в принципі, такі очікування. Ми підемо в корекцію, далі ріст ось в цю зону. І після чого ми цю зону пробиваємо і виходимо до наших цілей, орієнтовно тридцять шість сорок дві тисячі доларів. Також бачимо на тижневому таймфреймі, що ось тут у нас вже відбувається фіксація прибутків. Бачимо, що ось тут вже продають, тому потрібно вже е, бути уважним та обережно відноситись до ваших покупок та інвестицій. Також, друзі, по індикатору Pi-Cycle Bottom бачимо, що ось тут у нас був індикатор, який показував, що ось тут знаходиться наше дно, і відповідно ось тут можна було в цих діапазонах двадцять тисяч доларів закуплятись та накоплювати свою інвестиційну позицію на довгостроковий період. Переходимо, друзі, на нашу метрику. Бачимо, що у нас зберігається ще досить сильний потенціал від нашого дна на ріст. І як мінімум ми можемо вирости до тридцяти шести сорока двох тисяч доларів, а як максимум це на даний момент там сорок п'ять тисяч п'ятсот. Але оскільки ця лінія в нас спускається вниз, а ціна біткоїна рухається вверх поступово, то вони можуть зустрітися, як я вже постійно кажу, на рівні тридцять шість сорок дві тисячі доларів. Тому ось таких цілей в першій половині двадцять третього року, друзі, я буду чекати. І я думаю, що ми туди дійдемо по біткоїну. І там якраз буде памп альткоїнів. Тому, відповідно, я думаю, що в нас буде хороша можливість і хороший ріст по біткоїну і по альткоїнам ще. Якщо, друзі, це відео вам сподобалось, було корисним, обов'язково підпишіться на канал, поставте лайк. Та дякуємо вам за перегляд. Всім пока!